Працівники міліції, суд дозволяє проводити фото-відеофіксацію виконання постанови суду. Для виконання постанови суду суд оголошує перерву судовому засіданні на 15 хвилин. Особа залишила порушеним порядок в залі судового засідання, залишив зал судового засідання. А тому суд продовжує розгляд кримінальної справи по обвинуваченню Тимошенко Юлії Володимирівни у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Суд через канцелярію суду вкотре було подано заяву про відвід підсудного. Судом неодноразово розглядала заяву про відвід головуючого у справі.
На цю тему не розглядались.
Неодноразово судом ставив, не перебивайте суд, підсудна.
На цю тему не розглядались відводи.
Ви вкотре порушуєте порядок розгляду справи.
На цю тему не розглядались відводи.
І скільки ж можна? Майте якусь повагу.
Добре, ви вкотре порушуєте закон, причому грубо.
Неодноразово судом розглядалось в кожному судовому засіданні заяву про відвід сторони захисту, в даному судовому засіданні.
Таких підстав ще не було.
Судом розглянуто заяву про відвід підсудної. Судом було поставлено питання, чи це всі підстави для заяви на відводу головуючого.
На той момент були всі.
А тому суд вважає, що звернення з заявою про відвід головуючого у справі з надуманих підстав
Це не надумані підстави, це побиття народних депутатів і гостей судового процесу.
після неодноразового розгляду судом заяв про відвід направлено на затягування розгляду справи, зрив судового засідання, а тому суд на місці постановив залишити заяву про відвід головуючого без розгляду та долучити її до матеріалів кримінальної справи.
У мене заява на дії головуючого.
Встаньте,
Я не буду вставати.
а судом ще раз роз'яснюється про те, що згідно вимог статті 271 Кримінального процесуального кодексу України всі учасники судового розгляду звертаються до суду, дають свої показання і роблять заяви стоячи.
Заява на дії головуючого. Я підкреслюю, що мене позбавили права робити заяви, проголошувати клопотання.
Закон є один для всіх підсудних. Ніхто вас заяв не права не позбавляв.
Я вважаю, що сісти встати – це не підстави позбавляти мене моїх процесуальних прав.
Будь ласка, в порядку та у спосіб, передбачений Кримінального процесуального кодексу України,
Я зараз роблю заяву, що я позбавлена права слова в цьому судовому процесі.
підсудна, ви вкотре порушуєте порядок розгляду справи, порядок судового засідання. Закон є один для всіх.
Абсолютно правильно.
Підсудна у справі не може визначати, які норми Кримінально-процесуального кодексу України їй виконувати або не виконувати.
В тому числі для судді.
Ці норми є законом. Повага до закону, його виконання є необхідним
Ви мене позбавляєте права слова в суді.
Для розгляду справи
Це порушення моїх прав згідно Кримінально-процесуального кодексу.
ви порушуєте закон. Підсудна. Суд жодним чином, в жодному випадку не порушив ваших прав.
Всі права порушили.
Підсудна, ваші дії свідчать про зневагу до закону та суду. Також подано через канцелярію заява про допуск захисника. Підсудна, ви звернулися з названою заявою?
Так, я звернулася з названою заявою, тому що мені потрібен захист.
Зачекайте, я просте питання поставлю. Міститься прохання допустити до участі у справі захисника Власенка Сергія Володимировича, який діє на підставі довіреності, виданої політичною партією його «Батьківщина». Секретар судового засідання, будь ласка, ознайомте сторону обвинувачення з названою заявою про допуск захисника. Підсудна, на підставі якої норми закону ви просите допустити до участі у справі захисника Власенка?
Що-що? На підставі мого конституційного права на захист.
На підставі якої норми? Суд вам роз'яснює, що відповідно до вимог статті 44 Кримінально-процесуального кодексу України, як захисники допускаються особи, які мають свідоцтво права на заняття адвокатською діяльністю в Україні та інші фахівці в галузі права, які за законом мають право на надання правової допомоги особисто чи з дорученням юридичної особи. У випадках, в порядку, передбачених цим кодексом, як захисники допускаються близький родич обвинуваченого, підсудного, засудженого, виправдання його опікуни або піклувальника. Ви просите допустити Власенка як адвоката?
Я написала дуже чітко в клопотанні, що Власенка я прошу допустити як захисника, фахівця в області права, який вже в такому статусі допускався до участі в моїй кримінальній справі. Він також допускався саме в такому статусі для виконання функцій захисника в справі по кіотським грошам і по машинам «Опель» для медицини сільської, і зараз є там моїм захисником в цій справі. Крім того, він вже працював в цьому судовому процесі в якості мого захисника, фахівця з питань права. Всі документи, які потрібні Для того, щоб долучити Власенка, є в справі, і плюс вони додатково передані через канцелярію. Вже те, що Власенка допускався до цієї справи, говорить про те, що у нього є всі підстави приймати участь як захиснику в цій справі. Крім того, він ознайомлений з частиною матеріалів кримінальної справи, що дає можливість хоча б елементарно організувати зараз захист.
Скажіть, будь ласка, підсудна, на підставі якого закону ви вважаєте, Власенко має право на надання правової допомоги?
На підставі Кримінально-процесуального кодексу, як зазначено в клопотанні, а крім того, на підставі закону про громадські об'єднання, який також передбачає наявність такого права. Ну, там в клопотанні все викладено. Я не правознавець, я не адвокат. Ви зараз від мене вимагаєте повторювати те, що написано в клопотанні. В клопотанні дано дуже чітке, аргументоване пояснення, чому Власенка треба залучити в якості захисника. А те, що він має на це право, підтверджено тим, що він вже був залучений в якості захисника в цій справі і працював в цьому судовому процесі. З того моменту в його статусі нічого не змінилося. В чому питання? Що ви так дивитеся на людину, як би вона злочин скоїла?
Підсудна, ви робите зауваження головуючому у справі? Підсудна, подивіться.
Та просто мені передали речі, що
Сторона обвинувачення, прокурора, ви ознайомились?
я можу додати?
Будь ласка, зачекайте, будь ласка. Зараз секретар дам заяву на заяву. А представник Тимур Петрович, ви що бажаєте щось доповнити до заяви про допуск захисника, поданої через канцелярію, так?
Да. Да.
Будь ласка.
Я хочу додати, що я прошу допустити у якості захисника по цій справі фахівця у галузі права Власенка Сергія Володимировича статтею 20 Закону України про об'єднання громадян. Об'єднанню громадян надано право представляти і захищати законні інтереси своїх членів, учасників і державних органів. Згідно частини 2 статті 44 Кримінально-процесуального кодексу України, як захисники допускаються особи, які мають свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю в Україні та інші фахівці у галузі права. Я підкреслюю, не адвокати, а інші фахівці у галузі права за дорученням особи.
Зрозуміло, що я є головою партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Відповідно до статті 20 Закону України про об'єднання громадян, а відповідно до статті 2 Закону України про об'єднання громадян, політична партія є різновидом об'єднань громадян. Та статтею 3.2 Статуту партії одним із завдань партії є захист прав та охоронюваних інтересів її членів. Своєю довіреністю політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» уповноважила Власенка Сергія Володимировича на виконання вище зазначеної статті закону та статуту партії бути моїм захисником під час розгляду даної кримінальної справи в суді. Крім того, я хочу зазначити, що постановою Печерського районного суду міста Києва від 18.07 судом було усунуто захисника Власенка Сергія Володимировича від участі у справі, якби то на підставі статті 61 КПК України у зв'язку з нібито порушенням порядку у судовому засіданні та нібито невиконанням розпоряджень головуючого під час судового розгляду. Вказана постанова є необґрунтованою та не відповідає дійсним обставинам справи, а також є такою, що порушує моє основоположне конституційне право, передбачено статтею 59 Конституції України, яка визначає, що кожен має право на юридичну допомогу, кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Виносячи наказану постанову, ви обмежили мене у моєму праві вільно обирати захисника, оскільки на сьогоднішній день є єдиний захисник Власенка, який є найбільше ознайомлений з частиною матеріалів кримінальної справи, найбільш ознайомлений також з ходом даного судового процесу і є єдиною кандидатурою, яку я хочу запросити у якості свого захисника на цьому етапі судового процесу. Жодною нормою чинного законодавства ви не наділені правом обмежувати мій вибір щодо визначення кандидатури захисника. Крім того, Кримінально-процесуальний кодекс України не містить норм, в тому числі і стаття 61-1 КПК України, на підставі якої ви усунули мого захисника, не містить обмежень, які б не дозволяли б мені повторно запросити того ж самого захисника, який був усунутий від мого захисту судом. Також в КПК України відсутні норми, які б давали право суду видаляти із судового засідання мого захисника, обмежуючи моє право у виборі захисника або відмовити у допуску обраного мною захисника на тій підставі, що він був раніше незаконно видалений судом. Відповідно до частини 4 статті 44 КПК України, захисник допускається до участі у справі в будь-якій стадії процесу. Керуючись статтею 44-47 Кримінально-процесуального кодексу України та беручи до уваги рішення Конституційного суду України від 16 листопада 2000 року у справі номер 13 РП/2000 прошу допустити на тих же підставах до участі у справі у якості мого захисника Власенка Сергія Володимировича, який діє на підставі довіреності, виданої політичною партією ВО «Батьківщина», та який, згідно саме цих норм закону і Конституції, вже був допущений до участі в цьому судовому процесі.
Підсудна зачитала текст заяви про допуск захисника. Так, обговоримо, будь ласка, думка прокурора по справі.
Ваша честь, дозвольте висловити спільну думку стосовно наступного. Захисник Власенко дійсно представляв інтереси підсудної, захищав її до того моменту, поки відповідне рішення про усунення його з даного судового розгляду не було прийнято судом. Оскільки суд встановив підстави, які визначені частиною 4 статті 61 Кримінального процесуального кодексу, зокрема порушення порядку у судовому засіданні та невиконання розпоряджень головуючого, захисник Власенко був видалений, вірніше був усунутий від участі у справі. Це рішення прийнято, тому в даному випадку повторно його заявляти його як захисника немає підстав. Наша спільна думка.
У мене репліка є.
Представник цивільного позивача.
Так як клопотання стосується цивільного позову, прошу вивчити відповідно чинного законодавства.
Ви скористатися правом на репліку?
Так.
Будь ласка, пан Анастович.
Я хотіла би зазначити, що жодною нормою Кримінально-процесуального кодексу не заборонено навіть усунутого захисника заявляти вдруге для допуску для мого захисту в цьому судовому процесі. А крім того, я здивована тим, порушуючи конституційні права на захист, заперечуючи проти допуску захисника. Ніщо не перешкоджає сьогодні, жодна норма КПК, до речі, ви не послалися на жодну норму КПК, яка забороняє вдруге залучати захисника, який був усунутий. Нема такої заборони. І тому головуючий в справі, якщо він хоче зробити хоча б видимість цього процесу, зобов'язаний зараз допустити мого захисника Власенка до участі в цьому судовому процесі.